3,5 трильйона гривень. Верховна Рада України ухвалила державний бюджет на наступний рік. За проголосували 276 народних обранців. Незважаючи на серйозні труднощі, викликані війною, розмір мінімальної зарплати таки зросте у січні від 6700 до 7100 гривень, а в липні підвищиться до 8 тисяч. Середня зарплата, згідно з бюджетними розрахунками, становитиме майже 22 тисячі гривень. Переглянуть і прожитковий мінімум. До нього прив'язані аліменти, пенсії, субсидії та низка виплат. Збільшиться й мінімальна пенсія від нинішніх 2093 гривні до 2361 гривні. Середня пенсія становитиме 5353 гривні. У Кабміні кажуть, з 1 березня відбудеться загальна індексація пенсій. Під час пенсійної реформи хочуть збалансувати виплати тим, хто пішов на пенсію давно, і з молодими пенсіонерами. Тобто, щоб вони отримували однакові виплати. Причина цьому, як пояснює Кабмін, показники середньої зарплати, які суттєво різняться у різні періоди. Також українцям слід очікувати інфляцію через зруйновані виробництва, порушення ланцюгів постачання і збільшення виробничих витрат бізнесу. Але темпи зростання цін значно знизяться у порівнянні з 2022 роком. Крім того, варто чекати і зниження рівня безробіття. Утім, пріоритетне фінансування у держбюджеті 2024 року передбачено на потреби оборони. На це піде трильйон 69 мільярдів гривень.